Привіт! У старі радянські часи люди, які розробляли стандарти планування міста, навіть уявити собі не могли, що в майбутньому у Полтаві кожна третя людина матиме власне авто. Саме такі розрахунки на 2030 рік опублікував Інститут розвитку міста.
Автомобиль, товарищи, не роскошь, а средство передвижения.
За 30 років незалежності кількість машин на вулицях міста виросла вчетверо. А у ковідні часи обмеження в громадському транспорті підштовхнули до купівлі авто навіть тих, хто раніше цього не планував.
Пускаем только по перепусткам.
І зараз кількість паркомісць у Полтаві вдвічі менша за кількість автомобілів. Це дані все того ж дослідження, яке кілька років тому провів Інститут розвитку міста.
Оно просто лишнюю вот эту железячку.
Тоді німці навіть дали Полтаві грошей, аби найняти експертів, які б продумали, як цю проблему вирішити. Так з'явилася
Концепція організації паркувальних місць та автостоянок у місті Полтава,
яку рік тому затвердили депутати. Цей документ містив чимало цілком логічних пропозицій, зокрема, обов'язковість паркінгів в новобудовах, створення нових багаторівневих паркінгів, мережа перехоплюючих парковок, оптимізація автостоянок і так далі. Серед пропозицій також було створення платних парковок у центрі міста та інспекції з паркування. І, як ви вже здогадалися, почати вирішили саме зі штрафів, нічого не створивши натомість.
Штраф тут передбачає 340 гривень.
Зрозумійте правильно, я двома руками за те, щоб у міста були люди, які б карали автохамів. Бо деякі водії вважають себе пупами землі та ставлять свої машини як хочуть. Але починати штрафувати, не давши людям альтернативи принаймні у вигляді платних парковок та паркінгів, погодьтесь, це якось дивно. Проблема браку паркомісць існує і в європейських містах, особливо старих та з вузькими вуличками. Там цю проблему вирішують не лише платними парковками, а й платним в'їздом у центр міста, або навіть взагалі забороною. Але, на відміну від нас, у Європі добре розвинутий громадський транспорт. А що у нас? Маршрутки з відпадаючими колесами та протікаючим дахом, які не дотримуються графіків руху? Чи тролейбус на огнівку, який вже став мемом? Коли людина в спеку змушена їздити в переповнених маршрутках, а ввечері не має змоги дістатися до свого району громадським транспортом, то хочеш не хочеш, вона починає задумуватись над купівлею власного авто. При цьому Пархоменко на повному серйозі розповідає, що у нас у тролейбусах працюють кондиціонери.
Якщо ми візьмемо тролейбус, який ми взяли по кредитній лінії, ти заходиш у нього, ти їдеш от в транспорті, як людина, да.
Мені набагато
Там кондиціонер.
Там кондиціонер.
Кондиціонер.
Те саме з велосипедами. Їзда містом, яке переповнене машинами та не має велодоріжок, це заняття для екстремалів. Що робить місто в цьому напрямку? Нічого. Тому машин на вулицях Полтави стає все більше і більше. Але це претензія загалом до недалекоглядності керівництва нашого міста. Сама інспекція з паркування створена відповідно до прийнятого ще у 2017 році закону, який надав органам місцевого самоврядування відповідні повноваження. Мене питали, куди йдуть штрафи за неправильне паркування. То відповідно до бюджетного кодексу вони перераховуються у бюджет міста. Але якщо ви думаєте, що зібрані на штрафах гроші підуть на облаштування нових стоянок, то не все так оптимістично. Коли Катерина Ямщикова заявила, що за перший день роботи двоє інспекторів виписали 197 попереджень, а це 67 тисяч гривень надходжень до бюджету, то вона традиційно зманіпулювала. Бо просто покласти папірець з попередженням – це одне, а фіксація порушення правил паркування відповідно до процедури займає набагато більше часу. Тому навіть керівництво інспекції з благоустрою розраховує лише на 20-30 штрафів на день. Тобто інспекція, скоріш за все, окупатиме свою роботу. Але на великий прибуток від неї розраховувати не варто. До речі, штрафи за паркування поки що не відображаються в дії. Тому слідкуйте за чеками на лобовому склі, бо якщо їх здує вітром і за місяць ви не сплатите штраф, привіт виконавче провадження і арешт рахунків. Якщо штраф сплачується протягом 10 банківських днів, то законом передбачена 50% знижка. Тобто заплатити треба не 340, а 170 гривень. Ще я дізналася номер, по якому можна зателефонувати у відділ по контролю за паркуванням, щоб повідомити про автохама. Він є у Вайбері і туди можна надсилати фото. Обіцяють за можливості присилати інспектора. Але поки що на все місто їх лише двоє, тому сильно розраховувати на них, мабуть, не варто. Справа в тому, що у Полтаві чимало місць, де виконати план по штрафам набагато легше. Наприклад, вулиця Раїси Кириченко, де розташована наша редакція та офіс ГОшки родини Ямщикових. Тому ми часто спостерігаємо, як вони порушують правила, паркуючись на зустрічній смузі під знаком «Зупинку заборонено». Втім, знову ж, від самих лише штрафів нові паркомісця там не з'являться. І тому керівництву міста потрібно навчитись думати стратегічно, аби цю проблему вирішити. На цьому все. Діліться у коментарях своїми думками та досвідом щодо новоствореної інспекції з паркування. Та підписуйтесь на наш канал. Попереду ще багато цікавих тем.